Роман Дмитрович очолює Коломийський геріатричний пансіонат вже понад 10 років. За цей час, стверджує чоловік, було зроблено багато. Мешканці пансіонату забезпечені необхідними умовами проживання, регулярним харчуванням та професійним медичним доглядом.
На сьогоднішній день у нас проживає 106 чоловік, наповнюваність 125 чоловік. Значить, з них на сьогоднішній день у нас є 13 внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас, ми їх тут влаштували, нормально харчуються, у нас чотирьохразове харчування, значить, тепло, дякувати Богу, світло у нас на цій вулиці Довбуша 50 не виключають, так що ми не маємо проблем.
Повномасштабна війна внесла свої корективи у роботу закладу. Однак директор пансіонату заспокоює, вдалося забезпечити всі умови для стабільної роботи, навіть за умов погіршення ситуації в країні.
Департамент соціальної політики нас збирав керівників і неодноразово і наполягав, як ви можете пережити ситуацію, коли у вас нема води, світла, газу, як ви можете забезпечити. Харчуванням, наприклад, у нас з харчуванням нема проблем. У нас є запаси практично до травня, червня місяця. Ми заготовили, маємо в котельні генератор і разом з тим 12-кіловатний генератор ми поставили для того, що якщо світло згасло, значить ми можемо забезпечити світлом і теплом наш пансіонат.
Концерти, вистави, екскурсії. До повномасштабного вторгнення Росії життя пансіонату було більш насиченим, розповідають працівники центру. Нині ж заходи в пансіонаті проводяться рідше, а замість екскурсій – прогулянки до міського озера.
До нас просто період війни, от у нас концерти раніше було кожного місяця. У нас приходять з районного відділу культури, з району, десь з сіл приїжджають з концертами, з міського відділу культури. Туристичні поїздки були в нас теж. Цього року, правда, не були, а от минулого року ми їздили в Буковель, ми їздили там у білі можливості. Цього року ми просто гуляли, ходили до озера, у нас по місту гуляли, так як така ситуація.
Дозвілля мешканці пансіонату можуть проводити у різний спосіб. Для любителів літератури у закладі функціонує бібліотека. Втім, тутешні, розповідає організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, часто займаються прикладними видами мистецтва. Стіни закладу прикрашені саме їх роботами.
Займаються різними видами дозвілля. У нас так бібліотека досить цікава, багато української літератури. Хтось займається прикладними якимись видами, хтось вишиває. Дуже багато в нас є виробів з бісеру, от зараз можемо показати. Наші мешканці виготовляли окопні свічки з таких матеріалів для наших воїнів. Також у нас є волонтерський центр «Народний дім». І частина з них, хто має можливість, вони ходять туди, допомагають плести маскувальні сітки, допомагають робити окопні свічки. Теж Є такі в нас волонтерять.
Анна Северинівна проживає тут вже 16 років. Умовами й дозвіллям у пансіонаті задоволена.
Так склалося життя. Що робити? Три інсульти, три паралічі. Так що, одним словом, життя. Тут добре, так, тут добре. У цьому будинку дуже добре. Ви знаєте, але так між нами. Навіть говорять, що не так у Франківську, як тут. Тому ми кажемо, якщо якісь бабусі, дідусі, просимо до нас.
Задоволений своїми умовами проживання й Михайло Іванович. Чоловік переконаний, на самоті вдома йому було б значно гірше.
Рано попоїв, обід є, після обіду є, дають все. Відки б я це дома мав? Я не підтримую директора, але це котрий нормальний чоловік не може сказати, що йому тут біда. Бо він сам біда вдома був. Розумієте?
Нині у закладі проживає більше 100 людей, серед яких є й внутрішньо переміщені особи. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.